Всіх вітаю із фірмового магазину «Рошен». Сьогодні вівторок і новенькі акції в «Рошені». Акції будуть діяти з п'ятнадцятого по двадцять восьме квітня у всіх фірмових магазинах «Рошен» по всій території України. І так, починаємо. п'ятнадцять відсотків знижка на бісквіти, празький, золотий ключик і п'яна вишня. Всі вони йдуть по триста грам, п'ятнадцять відсотків знижки, ціна шістдесят три сімдесят, замість сімдесят п'ять гривень. Їх всього три види. Далі мультикейки, печиво таке, кокос-крем мультикейк. Оце такі останні з новинок, ну я маю на увазі з цього печива. п'ятнадцять відсотків знижка, двадцять шість двадцять два. Далі ще такий мультикейк. Мультикейк, лимон, крем, сто вісімдесят грам, ціна двадцять шість двадцять два. Мультикейк сто вісімдесят грам з вишнею, з кремом вишнею, двадцять шість двадцять два також. Тут з полуничкою також сто вісімдесят грам за двадцять шість двадцять два. Чорниця крем двадцять шість двадцять два, какао і мультикейк, молоко начебто, да, молоко двадцять шість двадцять два. Всі вони йдуть по сто вісімдесят грам. Далі лавіта в акції. Лавіта печиво з желейною начинкою. Начинка є полуниця, апельсин, малина і какао-вишня. Чотири види, чотириста двадцять грам по шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять, аж сорок один відсоток знижки. Так воно коштує сто вісімнадцять сорок. Полуничка, апельсин, малина і какао-вишня. Це желейна начинка в цьому печиві. Воно є, до речі, да, шоколадне, а є звичайне таке світле, ні, шоколадним, да, все йде з шоколадним, оце вишня, воно все шоколадне. Далі печиво лавіта по сто двадцять сім грам, ось таке з горіховою начинкою, крем чоко і молоко. Всі вони по сто двадцять сім грам, а ще зверху ось таке з фундуком. Так, получається їх чотири види, на всі тридцять п'ять відсотків знижка, сто двадцять сім грам, двадцять три тридцять шість, замість тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Рошен вафлі, їх три види. Ось такі великі вафлі, вони такі, м, ну, і інші, <laughs> інші по текстурі, чим, от, наприклад, такі. Ці більш тоненькі, а ці такі крупні. Мінус сорок відсотків знижка, двадцять чотири двадцять один, вони по сто сорок два грами. Є молоко ваніль, ось це кранч горіхи і кранч шоколад. Ну, начинка різна і за смаком, да, вони також світлі й темні. Тут полуничка з полуничною н-, начинкою цей сендвіч. Ну, це у них називається вафлі water sandwich. сто сорок два грами за двадцять чотири двадцять один. І кранч лимон також сто сорок два грами з лимонною начинкою, з кислинкою двадцять чотири двадцять один.
Далі, о, ого, п'ятдесят відсотків знижка. Почну з цієї знижки на шоколатерію, потім на Київ вечірній. Аж п'ятдесят. У них, до, до речі, рідко буває в цьому фірмовому магазині п'ятдесят відсотків знижка. Цукерки шоколатерія двісті п'ятдесят шість грам, двісті сорок дев'ять гривень. А так їх ціна чотириста дев'яносто вісім гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Дуже крута знижка на цю шоколатерію, на ці смачні цукерочки. І сто дев'яносто чотири грами такої же шоколатерії коштує сто сімдесят чотири вісімдесят два, також п'ятдесят відсотків знижка. Дуже файна акція, оця п'ятдесят відсотків. Київ вечірній сорок вісім відсотків знижка, ну майже п'ятдесят, сто вісімдесят один вісімдесят один, е, упаковочка сто сімдесят шість грам і триста п'ятдесят два грами, двісті сімдесят чотири сорок два, мінус сорок п'ять відсотків знижки. На, на більшу упаковку менша знижка, сорок п'ять відсотків. І початкова ціна чотириста дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Ну, файні знижки тут, що сказати. Далі йдуть акції на цукерки вагові, тут з-, завжди є позначки. Ну, ось такі позначки, щоб ви не пропустили, на що зараз акція. Мінус п'ятнадцять відсотків, дванадцять сорок на корівку. Це дуже добре. Корівка дуже смачні цукерки. Ніжна молочна помадка з цукровою скоринкою з додаванням солодковершкового масла. дванадцять сорок коштують. І ліщина, два, е, мінус п'ятнадцять відсотків знижка, тридцять дев'ять нуль п'ять на цьому тижні ціна за сто грам. Також солодка ціна на цукерочки. Так, Coffee Like, ось такі тверда карамель, да, карамельні, ну, з-, зі смаком какао, начинкою. чотирнадцять сорок ціна за сто грам і двадцять два дев'яносто чотири ціна за сто грам на ромашку. Я начебто там пропустила акцію. Так, да, на пташине молоко на цьому тижні, ось воно, позначки стоять, так воно виглядає. Вагове пташине молоко, глазуровані цукерки з ніжною текстурою на основі агар-агару, солодковершкового масла та згущеного молока. Мінус п'ятнадцять відсотків знижка, тридцять сім шістдесят один ціна за сто грам. Так, далі оці мультикейки я показала вам. І йдуть оці шоколадочки, батончики. Батончик молочно-шоколадний з кокосом і мигдалем. Потім іде батончик з арахісом та арахісовим кремом. Всі вони по п'ятнадцять вісімдесят один, по тридцять відсотків знижка. Замість двадцять два шістдесят п'ять. Арахісова начинка, помадко-шокол-, помадно-шоколадний і з карамелью. Як бачите, с-, найпопулярніший, зразу видно, що найпопулярніше, то й забирають. п'ятнадцять вісімдесят п'ять. І ось молочно-шоколадний крем брюле п'ятнадцять вісімдесят п'ять також. Цукерки «Стріла», мінус двадцять відсотків знижка, двісті грам, сто вісімдесят сім сорок. Ну, двадцять відсотків знижка, сто вісімдесят сорок за двісті грам. І знову топ знижка, найзнижка, мінус сорок п'ять На цукерочки <clears throat> Ямі, гамі, ямі, гамі, да, начебто. Якось весь час я їх трішки путаю, як правильно казати, ямі-гамі. Цукерки ямі-гамі, получаються по сімдесят грам ідуть, різні смаки. Ну, на всі, окрім ось оцих новинок, які йдуть по сто шістдесят п'ять грам. Всі, які йдуть по сімдесят грам, на них сорок п'ять відсотків знижка, і всі вони коштують вісімнадцять гривень. Ось, всі види. З лим-, з цим, це як така не цукрова посипка, а лимонна така. Різні, різні смаки, і всі по вісімнадцять гривень, ну, по вісімнадцять гривень дванадцять копійок, якщо бути точним. Ось тут у них такі завжди вигода, класно, можна купити цукерки за класною ціною. Так, цукерки Монблан. Так, Монблан. А, о, тут асортимент, до речі, класно. Ось в цій упаковочці Монблан іде всі види. Кілограм. За кілограм триста дев'яносто шість сорок дев'ять замість шістсот тридцять дев'ять п'ятдесят. І тут також упаковані цукерки Коко-Чоко. Ось такі Коко-Чоко. Ціна за кілограм двісті сімдесят три шістдесят сім замість триста шістдесят п'ять гривень. Тут двадцять п'ять відсотків знижка. Дуже вигідно, вигідно виходить брати ось цей Монблан, тому що тут аж тридцять вісім відсотків знижка. І ще вафлі сливки ленивки, ось вони стоять. Сливки ленивки, акція. Вони йдуть в коробочці по кілограму. За кілограм сто сімдесят дев'ять дев'яносто два. двадцять п'ять відсотків вигода. Так, ось ці я вам показала батончики, цукерки показала. Ага, цукерки Cherry Queen, мінус сорок відсотків знижка, сто двадцять два грами йде, дуже презентабельна упаковочка, якщо комусь на подарунок. Вони йдуть з ликером, з вишнею, сто двадцять два грами, сто сорок три гривні. Тут чотири і три відсоток алкоголю ось в цьому лікері, який в цукерочці знаходиться. Ну, гарно вони так виглядають. сто сорок три десять за сто двадцять два грами. Ці цукерки я вам показала, шоколатерію також, лавіту також. Ну і перейду сюди на вагові. Мені здається, що вагові також показала. О, гляньте, на що знижка на цьому тижні. Кокороко якраз класно. Зараз же іде Великдень, як класно можна і подарувати, і прикрасити. Від Рошен сувенірний набір Кокороко двісті п'ятнадцять грам за сто сорок вісім вісімдесят три. Так, вони йдуть тільки в одній, да, двісті п'ятнадцять грам. Далі ще в акції Лакмі, о, Лакмі по сорок вісім відсотків знижка на всі оці великі лакмі. І так, лакмі молочний з мигдалем і кокосом дев'яносто вісім тридцять. Далі лакмі з полуничкою, полуничний кейк дев'яносто вісім тридцять. Тут лакмі молочний Біг Тейт сто двадцять три сорок шість двісті шістдесят грам. Так, це вони. І далі такий же, ага, тут цілий лісовий горіх сто тридцять чотири вісімдесят п'ять. І Тут також такий же вид. І шоколадочка, молочний шоколад, горіх, на, на, тут печиво, начинка печиво дев'яносто вісім тридцять, сорок вісім відсотків знижка, двісті шістдесят п'ять грам. І ще є вафельна начинка, двісті тридцять п'ять грам за дев'яносто вісім тридцять. Може, щось я не сказала? Дивіться. З кокосом сказала дев'яносто вісім тридцять. І ще ось тирамісу дев'яносто вісім тридцять, двісті сімдесят грам. Мені сподобалося, що на Кокороко акція на то-, цьому тижні. Доброго дня. Ага. І от дивіться, почалась акція якраз класно. На вершкове масло до, на Великдень треба купляти. Вершкове масло солоне сто вісімдесят грам і звичайне також сто вісімдесят грам. Тут іде вісімдесят два і п'ять жиру, а в солоному вершковому маслі іде вісімдесят відсотків жиру по вісімдесят сім вісімдесят шість. Знижка дванадцять відсотків, двадцять відсотків знижка. Ух ти, класно, згущене молоко, великий пакуночок шістсот грам, коштує вісімдесят сім сімдесят два, це я візьму, мені дуже їх подобається згущене, згущене молоко. І триста п'ятдесят п'ять грам, п'ятдесят п'ять вісімдесят вісім. Так, це я вам показала. У них два види масла зараз і два види згущеного молока. До речі, знижки на торти у них тільки після двадцятої. Мінус двадцять п'ять на всі торти та тістечка. Зараз, ось, бачите, викладають. Як підтвердження, вони в один день все продають. Наступного дня викладають нові оці тістечка, нові, і до вечора, і ввечері їх роблять мінус двадцять п'ять, і їх тільки один день продають. Всі тістечка у них продаються тільки один день. От дивіться, як доказ, нічого немає, зараз вона буде викладати, її тільки привезли. Так, кекс великодній, нагадую, двісті сорок дев'ять гривень, п'ятсот двадцять грам. Він іде без родзинок. Хто не любить родзинки, то він якраз іде без родзинок. І оці ці такі шоколадочки, вони там є всередині кексу великоднього. О, кожен рік у них однаковий кекс по одному рецепту випікається. Також, як бачите, ромову бабу так розпродали також. Ромової баби немає. У них зараз є триста вісімдесят чотири гривні, сімсот шістдесят грам, є ще маленька ромова баба завозять. І так далі. Лакмі я вам показала. І ще Рошен, ось такі шоколадки. Спешл шоколад. На кожній шоколадочці написаний відсоток какао, п'ятдесят відсотків какао сорок шість вісімдесят шість, вісімдесят відсотків какао шістдесят один шістнадцять. Тут з підсоленим, пі-, а, це мигдаль підсолений, сорок шість вісімдесят шість. І ще їх три види, да, получається. А, і саме какао у них «Мрія» називається шістдесят грам, коштує шістдесят чотири сімдесят п'ять ціна. Тут оці батончики Рошен і шоколад Нат.
З- т- Знову з мигдалем підсоленим дев'яносто грам за сорок дев'ять п'ятдесят шість, з цілим фундуком також дев'яносто грам, ну майже п'ятдесят гривень, ще й з цілим підсоленим мигдалем п'ятдесят гривень і з цілим фундуком п'ятдесят гривень. Тут ідуть уже повтори, начебто. Зараз ще на предкасі гляну, щоб я нічого не пропустила. Тут ці ямі-гамі стоять, так, батончики. Ну, начебто я все показала, да? Так, знову ямі-гамі. Так, да. Солодка ціна, кофі показала лайк. Це ліщина. Да, на цьому я буду свій огляд закінчувати. Я всі акції вам показала. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі.